Максе, розкажи, будь ласка, завтра повня.
Андрій.
Що робити можна, що не можна?
Розповідаю. Дуже важливо, щоб ти собі розумів, що повня – це надкрай важливий період. І її відчувають абсолютно всі люди, які мають якісь здібності або мають тонку енергію. Тому перше, що не потрібно робити в цей день, це сідати за кермо або робити дуже важливі речі після 21:00. Тому що саме в 21:00 12 лютого несеться дуже сильна енергетика. До речі, ми забули всім сказати, що 12 лютого у нас повня буде. Тобто сьогодні саме пік буде в 9 годин. Всі люди метеозалежні або з чутливою енергетикою повинні розуміти, що вони відчувають абсолютно всю цю енергію. В більшості людей відчують її трішечки пізніше, не так, як люди метеозалежні, але чому я всіх попереджую? Бо ви ніколи не можете знати, як на вас вплине місяць саме в цей період. І тому може бути запаморочення, яке від маленького запаморочення до реально важких якихось таких моментів, там, хвороб. Тому ні в якому випадку після 21:00 ми не сідаємо за кермо. Далі, якщо ви запланували в цей день ходити на кладовище, Андрій, то особливо ти любиш у нас ходити на кладовище.
Прям так люблю, що ніколи не був.
<laughs> Ні в якому випадку, хочу сказати всім, щоб ні в якому випадку не ходили на кладовище. Кладовище заборонено прям взагалі. Цей день дуже тонка енергія. По-перше, відкривається простір між світами. І він дуже стає такий тоненький-тоненький. Тому ти можеш призвати якогось покійника, і ця душа буде залишитися з тобою. Тому не жартувати над покійниками, не ходити на кладовище. А знаєш, чому ще не ходити на кладовище? Тому що в цей день дуже багато езотериків і мольфарів, відьм зливають негатив саме на кладовище. Вони роблять спеціальні обряди, ритуали, які, некроманти, наприклад, вони роблять там прив'язки, все інше. Тому люди, які підуть на кладовище, можуть отримати оцю негативну прив'язочку до себе.
Ти теж підеш?
Тільки якщо підеш ти зі мною.
<laughs> Ні.
<laughs> Перший.
Макс, ще кажуть, що не можна нічого позичати на повню. Чи це правда?
Ні в якому випадку. Ти що? Тому що саме в цей день трансформується дуже сильно енергія, і якщо ти щось віддаш від себе, саме те, що тебе попросили дати, ти віддаш людині свою енергію. Тобто навіть просто елементарно до тебе може зайти жінка, яка там попросить тебе сіль, чи сусідка твоя, чи просто по вулиці щось тобі хтось попросить зробити. Ні в якому випадку в цей день нічого не роби. Ти можеш втратити дуже цінне своє здоров'я, свою удачу, свою там, а особливо якісь дуже цінні речі, наприклад, такі як гроші або сіль, це є собою цінною річчю. Тому ні в якому випадку не можна Віддавати якісь речі саме в цей день. До речі, я тобі знаєш, що хочу сказати? Ще ні в якому випадку не можна матюкатися. Матюкатися і свистіти. А мене бабуся завжди казала: не свисти, просвистиш всі гроші.
Грошей не буде.
Грошей не буде. В тебе також, напевно, так бабуся казала. Це не просто так, але в цей день все посилюється в 2-10 разів. Тому дуже важливо в цей день не свистіти ні в якому випадку і не матюкатися. Бо коли ти будеш матюкатися, ти будеш притягувати до себе негативну енергію. І негативна енергія буде залишатися з тобою.
А виносити сміття можна?
Ну, ти ж знаєш, що ні. Взагалі кажуть, що сміття не можна виносити. І це не те, що кажуть, я в це вірю дуже свято, тому що моя бабуся була дуже розумною жінкою. Вона казала, ніколи ніякого сміття виносити після заходу сонця не можна. А в цей день взагалі не можна виносити сміття. Тому що в цей день, якщо ти винесеш сміття, ти винесеш якусь інформацію чи якусь, знаєш, як кажуть, винесеш з свого дому дуже щось важливе. І можна потім посваритися, або хтось дізнається твій секрет, або тайну.
Ти розказав, що не можна робити, а що ж все-таки можна робити на повню? Є якісь такі ритуали або звичаї?
Я тобі більше того розкажу дуже класні якісь ритуали, які допоможуть притягнути у твоє життя дуже багато грошей. Перший ритуал, який я тобі пораджу, у тебе є якийсь старий ніж вдома, яким ти вже, не користуєшся?
Ну, може, знайдеться.
Може, знайдеться. Я впевнений, що у кожного знайдеться такий ніж. Візьміть цей ніж, повісьте його на двері в ніч з 12 на 13 число. І я вам гарантую, що всі негативи, негаразди підуть з вашого дому. Обов'язково старий ніж, яким ти обов'язково користувався, бо у нас, знаєш, такі люди, що можуть і новий повісити. Повісиш його на двері, потім ніч він має там побути, і зрізаєш його, кладеш у торбинку і йдеш викидувати в той же момент в смітник. А якщо ти хочеш, щоб твоє бажання виконалось, я тобі розкажу ще один класний ритуал на повню. Береш срібну монету. Зараз, знаєш, дуже багато людей запитає, а в мене нема срібної монети. Друзі, срібна монета має бути саме срібного кольору. Тобто не обов'язково це має бути монета саме зроблена зі срібла. Берете цю монету, нашіптуєте своє бажання 3 рази. Наприклад, хочу там грошей, хочу там якось одне бажання на одну монету. Можете скільки хочете бажань, стільки зробити. Беремо цю монету нашептану 3 рази. Кладемо на підвіконня на місячне світло. Обов'язково має бути місячне світло. Обов'язково, щоб вона побула на підвіконні ніч, вона напитається, вбере в собі енергетику місяця, трансформує цю енергетику, потім ви збираєте всі монетки на ранок, Дякуєте Всесвіту, дякуєте богині Луни, дякуєте Гекаті. І потім несете все це діло закопувати під дерево. Я вам гарантую, що 100% ваші бажання здійсняться.
Макс, а що ти за ритуал мені з віником колись розповідав?
Точно, дякую, що нагадав. Є ж дуже крутий ритуал з віником, який можна знищити весь негатив з вашого дому. Що потрібно робити? Отже, ви покупляєте зранку або до обіду, ну хоча б до обіду, до 2 часов дня, купити новий віник, обов'язково новий. Підмітайте цим віником повністю всю квартиру. І віник потім цей кладете біля дверей. І таким чином хай віник простоїть до ранку. Він вбере весь негатив з вашого дому, і ви можете спокійно його на ранок викидати знову ж таки разом з тим ножем, який до цього <laughs> вже може у вас буде висіти. Разом з тим ножем викидаєте просто його в смітник. І весь негатив піде з вашого дому. Ну а тепер, може, давай про гроші поговоримо. Є дуже класні ритуали на гроші. Ти ж, може, теж собі грошей хочеш трошки.
Я не трошки хочу.
<laughs> Ах ти який, диви. У кожного у вас є лавровий лист. Лавровий лист є символом багатства. І я вам розповідав мільйони способів, як за допомогою лаврового листа собі притягнути кохання, любов, гармонію і, найголовніше, гроші. В цей день для того, щоб гроші тебе енергетично до тебе притягнулися, ми беремо 5 лаврових листочків, з'єднуємо в один, підпалюємо і максимально проходимо по усьому своєму, по всій своїй квартирі, по хаті. Можете зранку, можете ввечері, коли вам буде зручно. Таким чином гроші вас знайдуть. Побачите, дуже дієвий, дуже простий, але дуже дієвий ритуал.
Кожну повню я собі заряджаю воду місячним сяйвом. Розкажи мені, будь ласка, чи це реально допомагає?
Слухай, ну ти ж знаєш прекрасно, що допомагає. Ну тобі ж допомагає, так і вам допоможе. Зараз розкажу. Слухай, перше, що от потрібно, взагалі, ви можете обрати будь-яку воду. Ви можете обрати хоч звичайну воду, мінеральну воду, вино, ви можете обрати якийсь будь-який сок, який вам подобається, який ви п'єте. Для чого це робиться? По-перше, місячна вода, вона заряджена вода місяцем, вона дуже класно допомагає з енергетичними якимись застоями. Вона допомагає, вона трансформує всю енергію в позитивні вібрації. Якщо у вас є якісь блоки, якщо сердечна чакра забита, все це дуже класно прочищає місячна вода. Що робити? Все дуже просто. Ви берете будь-яку воду, кладете її на підвіконня, знову ж таки. Вона має простояти там вечір. Таким чином, ви весь заряд, який вона вбере в собі, ви можете потім використовувати на ранок. Ви можете пити цю воду, ви можете варити з неї якусь страву, ви можете просто елементарно на якесь свято використовувати це вино, це буде вино дуже благословенне вино буде називатися. Ця енергетика, вона дуже класно трансформує і дуже класно допомагає людині прочистити і захиститися від негативу. Поняв?
Поняв?
Слава Богу. Все, іди, можеш йти. Тепер роби все. А я маю дуже багато ритуалів зараз.